Перше фото.
А, ой. А,
Нина Матвиенко.
Так, це Ніна Матвієнко, правильно. Далі.
О, это тяжело.
ой, це тяжко. <laughs> Блін, не знаю.
Блин.
А це відома людина, ви кажете? А може не.
Це колишній прем'єр-міністр України.
Ой, ёлки-палки. Колишній при Зеленському?
Ні.
Ну, це таких ніби, ну, там вже було все.
Первую букву.
Це при Порошенку.
Перепрошую.
Ні, не.
Прізвище на Г.
Ага. Геращенко, ні.
Ні. Колишній мер Вінниці.
Герасимов. Герасимов.
Ні, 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 ні.
Та ні, ні, не знаю. Це невідома людина. <laughs> А,
Це Гройсман.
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 Ну, чули, так?
Так, чули.
Ага.
І останнє фото.
Ой.
Історична постать дуже відома.
Это кто? Я
Ну, хто спадає на думку?
Блін, не знаю.
вообще не понимаю, это мужчина или женщина?